До нас завітали веселі мавпочки. Скільки їх? Один, два, три, чотири, п'ять. Вони нам допоможуть розібратися з новим поняттям задача. На пальмі сиділи п'ять мавп. Одна спустилася на землю. Як можна назвати виконану дію? Дія віднімання. Чому мавп стало менше? Позначимо кількість мавп відповідними цифрами п'ять та один. Який знак потрібно поставити, щоб позначити дію віднімання? Знак мінус. Скільки мавп залишилось на пальмі? Чотири. Структура задачі. На пальмі сиділи п'ять мавп. Одна спустилася на землю. Це умова задачі. Скільки мавп залишилось на пальмі? Це питання з задачі. В задачі є рішення. п'ять мінус один. Та відповідь дорівнюється чотири. Умова задачі. Під кущем сиділо чотири зайчика. До них прибіг ще один. Питання. Скільки зайчиків стало під кущиком? Рішення. чотири плюс один дорівнюється п'ять. Відповідь. п'ять зайчиків під кущиком. Задача – це умова, питання, рішення, відповідь. Склади та ріши задачу. Умова. На гілочки було п'ять горобчиків, один відлетів. Питання. Скільки залишилось горобчиків на гілочці? Чотири. Рішення. п'ять мінус один дорівнюється чотири.
Відповідь. Чотири горобчика на гілочці. Склади та ріши задачу. Бігло три черепахи. До них приєднався один їжачок. Скільки всього тварин? Три плюс один дорівнюється чотири. Вправа. Скільки не вистачає? Скільки курчат на верхньому рядку? Три. А на нижньому чотири. Наскільки більше курчат унизу? На один. Наскільки менше курчат у горі? Чого ви сьогодні навчилися? Складати задачу. Яка структура задачі? Умова, запитання, рішення, відповідь. Яким знаком ми позначаємо дію віднімання? Знак мінус. Коли ми використовуємо знак плюс, це дія додавання. Молодці!